Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо два рецепти, в яких основним інгредієнтом буде вівсянка. Смачні та прості рецепти. Беремось до роботи. Беремо два яйця. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Виделочкою добре перемішуємо.
Wondering what did happen to the last ten?
Додаємо вівсянки сто грам і добре перемішуємо. Друзі, ви можете підтримати мене, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся з відео, зворотній зв'язок це класно, і також напишіть в коментарях, чи сподобались вам ці два рецепти. Додаємо сто мілілітрів молока і будемо добре перемішувати до однорідної структури. Трішки забігаю наперед, скажу, що ці два рецепти дуже смачні, готую не вперше, тож рекомендую для приготування. Додаємо спеції за смаком.
Is this really happening? I can't be too.
Добре перемішуємо, додаємо зелену цибульку. Добре перемішуємо і відставляємо на п'ятнадцять хвилин, щоб вівсянка набухла. За той час ми беремо сир і будемо натирати на терці. Я беру сир моцареллу.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You
Сир додаємо до вівсянки і перемішуємо.
I never could have moved away, but now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as
Розігріваємо сковорідку, наливаємо олії,
Is this really happening? I can't be too.
вкладаємо нашу суміш.
Be yours again.
Будемо смажити до золотистої скоринки з обох сторін по п'ятнадцять хвилин на кожну сторону, під кришкою.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen.
Наша смакота вже готова, за смаком посипаємо сиром,
Life lessons come one in a dozen. The other eleven
кропом
life changes just open the door. One thing's certain.
і за смаком також можна посипати ще зеленою цибулькою. Ну що ж, будемо пробувати цю смакоту. Всім смачного! Друзі, це дуже смачно, тож рекомендую для приготування цей рецепт смачно, просто та швидко. Рецепт другий, беремось до роботи. Для приготування цього смачного рецепту нам потрібно сто грам вівсянки, Яйця дві штуки. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Друзі, напишіть коментарі, які цікаві рецепти, можливо, один із них я приготую. Додаємо щіпку солі та чорний перець. Зелену цибульку та добре перемішуємо. Відставляємо на п'ятнадцять хвилин, за той час беремо пекінську капусту та нарізаємо. Пекінську капусту можна замінити на звичайну капусту, але мені за смаком більше подобається з пекінською капустою. Додаємо щіпку солі. Додаємо кріп та будемо добре перемішувати до однорідної структури. Загріваємо сковорідку, наливаємо олію та будемо викладати. Будемо обсмажувати з обох сторін до золотистої скоринки чотири-п'ять хвилин на кожну сторону під кришкою. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Друзі, це дуже смачно, тож рекомендую цей рецепт для приготування. Спробуйте, він того вартий. До зустрічі на відео. Всім дякую за ваші перегляди, всім па-па-па-па.